Кожного року ми з мамою на свята готуємо цукрові пряники. Діти, не готуйте ці пряники без дорослих, тому що там у складі кип'яток. А це небезпечно. Візьміть високу кастрюлю із товстим дном. Висипаємо цукор. Щоб цукор не кристалізувався, коли ми його топитимемо, додаємо крихітку, крихітку лимонної кислоти. Пім-пім-пім-пім-пім. І ставимо на маленький вогонь. Зараз краще не підлазити, тут дуже гаряче. Зараз буде страшно. Додаємо крутий кип'яток до розтопленого цукру. О, вау. Зараз буде вибух. О, це супер-пупер класно. Вау. І доводимо до однорідності. До лимонного сиропу додаємо масло. І чекаємо, поки воно розтане. Додаємо півтори ложки спецій. Ось половинка. Зараз додам ще повну. І чайну ложку соди. Це хімічна реакція відбувається. Або магія. І залишаємо його трошки під охолонути. Я маленька, тому замість мене це робитиме машина. Додаємо яєчко. Додаємо борошно. І знову перемішуємо. Це гарне тісто має до ранку пролежати в холодильнику, щоб насититися ароматом. Гляньте, одразу в формі серденька стало. Наступного дня ваше тісто буде ось таким. Розкатуємо тісто товщиною 1 см. Як воно пахне! Коли тісто вже зігріється, щоб воно не прилипало, можна трошки притрушувати борошно. Зберігайте відстань між пряниками, бо вони вилостуть. Ми випікали пряники 10 хвилин при температурі 200 градусів. Чарівний інгредієнт додаємо після приготування. За моїм рецептом у вас вийдуть рівненькі і смачні пряники.
Вони не надто солодкі, дуже ароматні. Мало, треба було дві порції готувати. Готуйте і смакуйте.